Доброго дня, шановні мої підписники і гості каналу. Я сьогодні думала, чи знімати це відео, чи ні, але вирішила, що, можливо, комусь пригодиться мій отакий дуже гарний рецепт капусти квашеної. Але капуста квашена трішечки за іншим рецептом, але дуже і дуже вона виходить смачна і соковита. В цьому році літо було таке жарке, що от саме капуста вийшла така, як бумага. Вона не соковита, якась така жорстка. І через те звичайна квашена капуста виходить несмачною. От двічі чи тричі я квасила, ну поїли, але не смачна. А потім знайшла гарний рецепт, що капусту поквасила так два з половиною кілограми. Туди натерла або нашаткувала два з половиною кілограми, туди натерла дві морквини, посолила, десь півтори столової ложечки солі вкинула, розім'яла трішечки руками, але не дуже. І заповнила баночку. Після того, як заповнила я баночку з капустою, у мене вже кипів чайник, який вихолонув. Я туди в літрову баночку вкидаю одну столову ложку з гіркою цукру або ж, або ж одну столову ложку меду. Гарно розколочую і заливаю уже холодним розсолом отаким капусту. І ставлю на двоє суток для того, щоб вона заквасилася. Подивіться, в банці вже немає капусти практично, ми вже її виїли. І виходить, вона дуже хрустка, майже не кисла, але трішечки такою кислинкою. Ну, просто дуже смачна капуста. І подивіться, яка вона чудова, така соковита капуста. Прямо її хочеться аж їсти. І ще хочу поділитися з вами своїми такими знаннями про те, що з огірочками. Якщо огірочки у вас перекисли, а капусти осталося вже отак десь треть баночки, ви можете взяти огірки, покласти в капусту, і капуста е, теж зробить свою справу. Огірочки стануть теж хрумкими і не кислими. Ось такі, е, такі знання мені передала моя бабуся. Я хочу поділитися з вами, хоч мені вже теж немало років.
Готуйте капусту таку, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, напишіть в коментарях, чи сподобався вам мій рецепт. На каналі моєму дуже багато хороших рецептів, я їх ретельно підбираю, намагаюся, щоб вони не повторювалися, були оригінальними. Заходьте на канал, підтримайте мене, будь ласка, поставте лайк, якщо сподобалося, і підпишіться на мій канал. Дякую вам за увагу і смачного вам!